Їдемо зараз в місто Pszczyna, яке знаходиться недалеко від Жор, де ми живемо. Там дуже багато цікавих місць, особливо парк і палац є, чи замок, чи палац. Ну, він дуже класний, популярний.
А ще ми взяли з собою дрона. То може ще політаємо на дроні, знімемо той палац зверху, політаємо над озером, там красиве озеро є. І кафешка, кстати, на тому озері. Ну, ви потім пізніше то все подивитесь.
Всім привіт! Зараз у мене в руках моя нова екшн камера Insta триста шістдесят Ace Pro, і зараз я роблю на неї обзор. І також все це відео знято за допомогою цієї камери. Якщо вас цікавить більше характеристик цієї камери і те, як вона знімає, залишайте свої коментарі, а також підписуємося на канал і ставимо лайки. Всім чудового перегляду!
Ну, взагалі, природа.
Короче, пацаны, если вы хотите снимать видео, делать какой-то контент, не парьтесь. Замовляйте просто все на Аліку, і буде вам щастя.
Ні, не все, провірені.
Провірені, ладно, провірені речі.
Провірені речі і бренди, то можна замовляти.
Да, і буде вам щастя. І будуть такі прикольні кадри.
Так, зараз доїжджаємо до великої, як вона?
Слоновиська.
Да,
Тут утилізують машини.
можеш воно стрілочку нажати, увеличити.
Не надо нам увеличивать. Я думаю, глядачі і так поймуть, що це все злом.
Там його погано видно.
Тут стоять машини. Некоторые машины продаються, некоторые просто потом утилізують, розбирають їх по запчастях і е, продають. А такі, як ми, владельцы старих там гольфів, разных там, не знаю, машин там до дві тисячі, мне кажется, п'ятого року, приїжджають і все реально за копійки покупають собі. Зачем платить такі невменяемі гроші за некоторые Нові запчасті, якщо можна тут знайти в довольно таки неплохому состоянии, собі там, не знаю, або дверні карти, або щось там по салону, або під капотку, докатки, ще що хочете, в принципі, і за вміняємі гроші. Камера, мотор.
Е, Зараз під'їжджаємо вже до міста Pszczyna. Будемо в'їжджати в нього. Е, При в'їзді тут є з лівої сторони парк, ну і з правої також. З правої сторони там міні-зоопарк, де можна подивитися на бізонів буде. Зараз підійдемо трошки ближче, покажу вам. Ось це вже ми в'їжджаємо в парк. Е, По правій стороні знаходитиметься там парк бізонів, де можна походити, подивитися, покормити бізонів. Да, отам. А з лівої сторони у нас починається парк самого замку, в який ми їдемо. Тут е, є ставки і багато-багато цікавих місць. Зараз будемо показувати вам відео.
Учитуйте то, що цей паркінг, який знаходиться з правої сторони, він колись був безкоштовний. Зараз він платний. Так що, якщо хочете зекономити, то шукайте якісь вільні місця десь у місці.
Ну що, ми приїхали на паркінг. Е, уже в... знаходимося в місті Pszczyna. Зараз вирушаємо у парк, у парк е, через е, зоопарк бізонів. У парк через <laughs> зоопарк бізонів.
Це буде прогулки з динозаврами.
<laughs> Добре.
З бізоном.
Е, дивіться далі відео. Будемо далі вам знімати контент. Я все знімаю.
Як тоді, як в горах я сказав, ми знаходимося в горах, куди ще вище в гори, да?
Я, я...
Так само. Парк зоопарк. Да, ладно.
Да, я поняв. Е, Коротше.
Але зараз є варік, ти скажи, що ми коли паркували, там олені гуляють.
Да.
І є варік в тому, що може зараз їх побачимо в лісі.
Так.
Зараз ми наближаємося до входу в парк зубрів, який був створений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Є важливим науковим та природоохоронним об'єктом, присвяченим збереженню та вивченню зубрів. Це один із найбільших наземних ссавців Європи. Загорода займає площу близько десяти гектарів і складається з двох огороджених ділянок, оснащених необхідною інфраструктурою, такою як годівниці, карантинні приміщення та склади для кормів.
Зараз ми наближаємось до входу в парк бізонів, який відкритий буде цілий рік. Е, приблизно з дев'ятої години ранку він працює до сімнадцятої години вечора. Якщо це літо, то до дев'ятнадцятої години вечора. Е, на жаль, сьогодні ми не будемо йти всередину, але прогуляємося ззовні парку. Просто проход зробимо.
Зараз ідемо по парку. Ага, парк зубрів в Pszczynie, який знаходиться. Е, чесно, трошки замерз, вуха вже, як бачите, червоні. <laughs> Ярик розумний. <laughs> Ярик в капюшоні.
Я я знав, де ми їдемо.
Ні, ми просто виїжджали, було сонечко. А зараз е, щось сонечко заховалось, трошки холодно стало. Ну і ось такий у нас парк.
You're my perfect tune. See, I need you like the radio. You keep the beat alive. Gotta have you like the stereo. I need you in my life. Hey, you're my obsession.
Так, познімали контент в парку зубрів. Зараз е, йдемо до центру міста, до замку і будемо ще знімати контент там. Е, покажемо вам саме замок у Pszczynie. Також е, його парк, він дуже гарний, багато ставків всяких. Ну і також там є е, посеред парку така, я не знаю, як це назвати, маленька кафешечка.
Островок.
Е, да, на островку такому. Е, чайовня називають на неї. Там можна випити кави гарячої, а також е, чаю попити.
А влітку орендувати лодку і поплавати.
Ну що, підійшли ми до парку. Е, парк в Pszczynie. Зараз пройдемося, покажемо вам його.
Надо, короче, нарезки твоїх оцих от слів, блядь. С рынок. Надо зайти с рынка. С рынка. Надо знайти с рынок. С рынок, боже. А зараз ми будемо заходити з ринку.
Але не е, з центру, з центру ринка. Ми йдемо, коротше, ми йдемо в центр.
Типа головний вхід. А, кстати, ти в курсі, що його реставрували?
Ні.
Там же цей головний вход, який типа там під браму проходить, все, там якісь ворота були ще в ті времена, його реставрували. Наскільки я пам'ятаю, типу, останній раз я там. То зараз подивимося.
Зараз ми йдемо до центру ринка в Pszczynie, де знаходиться сам замок, біля якого ми будемо, а також підемо потім в парк. Ну, спочатку нам треба попити кави, бо без кави діла не буде, в мене вуха просто замерзли вже, не передати словами.
Кавуся така. Просто. О, бачите, є.
Це сам замок. Ми вже попили каву, були в оцій кафешці, називається, я не, <laughs> не знаю як. Але всім рекомендую, дуже класна кава. Приходьте, пийте каву, там класна атмосфера, спокійно і також дуже вкусна кава.
Домашня атмосфера. Класно.
I remember the streetlights on the corner by the park we used to stay and drink past midnight till the sunrise, talking shit.
Ну і зараз ми знаходимось в центрі міста Pszczyna. Зараз погода така собі, не дуже сонячна, але, але, але не дуже холодно. І ми вирішили познімати вам контент.
Зараз входимо в главний вхід до замку. Пішли до главного входу, подивимося. Е, історію замку я вам <laughs> спробую прочитати в інтернеті, да, бо сам я не знаю.
З інтернету. Ми просто тупі, ми нічого не знаємо. Ага, Вован мовчить, значить.
<laughs> Молчание знак согласия.
Понятно все. А, все.
<laughs>
Тревел, тревел-блог.
Тревел-блог, да. Ми зараз знаходимося в місті Pszczyna, нагадую. Ух ти, чітко, якраз під відосик. <laughs>
Да. Перше. Як музика.
Ні, це раз ні. Ну і це в нас вже сам парк, який знаходиться за замком. І сам замок. Тільки з другої сторони. Знімаємо вам контент. Це Ярик запускає дрона. Буде запускати. Ми, правда, не знаємо, чи можна тут запускати дрон, але пофіг. І тут.
Ну, що сказати сюди.
Да, я покажу. Стабілізує. Привіт, познакомтеся, це дрон Mavic. І так, місто Pszczyna. Це місто є перлина Горної Сілезії. Місто в Польщі відоме своїм князівським палацом, який є зразком австрійської архітектури дев'ятнадцятого століття, побудованим на місці старовинного замку. Палац нині працює як державний музей, який зберіг до дев'яноста відсотків оригінальних предметів інтер'єру, включаючи імператорські апартаменти, арсенал та кабінет мініатюр. Навколо палацу розташований великий ландшафтний парк, що створює єдиний архітектурно-природний ансамбль, який приваблює туристів. Окрім палацу, у Pszczyna також є музей сільської преси та музей під відкритим небом, що відтворює побут місцевого села, що робить місто цікавим для його знайомства з історією та культурою регіону. Зараз ми йдемо в парк, який знаходиться за замком.
Ми в парку. Це як в гори. Ми йдемо в гори, і ми в гори. Ми вже в парку.
Не, ну частично да, ми вже знаходимося в парку. Зараз підемо, покажемо вам е, е, туди вообще. Ідемо зараз е, до чайовні, в якій можете сходити попити кави.
Чайовня.
Чайовня, в якій можна попити каву.
Чайовня, блядь. Чайовня. Це як часовня.
Не, ну, <laughs> хто що більше любить. Каву там чи чай. Ну, називай її чайовня.
Це просто прикольна кафешка на бережку.
Ні, це чайовня. На бережку.
На бережку озера, да, вон дивіться, вон вона знаходиться.
На бережку озера. Вон туди йдемо.
Все нормально.
Де качечки, птички.
I'm walking alone, the streets are empty.
І ось зараз підходимо до самої чайовні, про яку я вам говорив. Ось вона.
Літом стоять столики.
Да, літом тут столики. І можете попити чаю або кави.
А там човник.
Всім дякую за перегляд цього відео на моєму каналі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, не забудь поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. Мені дуже важлива ваша підтримка. Чекаю вас у наступних відео. До зустрічі!
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.